Hello, вітаю на продовженні проекту по збірці прототипу японського, хоч і величезного, як королівський тигр, але тим не менше середнього танку, а саме тип 5 CHI-RI з паперу і картону, який ми розпочали минулого тижня. Масштаб у нас тут традиційний для паперових моделей 1/25, і маємо вже з минулого разу зібрану башту майже повністю, окрім деяких дрібничок. Моделька з журналу ось такого польського виробництва, і купував його, замовляв відповідно в Польщі з допами. А якщо без допів, то можна і в нас десь знайти. Фотки зібраної моделі маються на тильній стороні журналу, і це трошки мотивує продовжувати збірку по цьому проекту. Красивий танчик, як на мене. Окей, нам сьогодні потрібно буде трошки зануритися в збірку корпуса. Етап робіт, де швидко буде змінюватися модель на відміну від рутинної збірки катків, але це згодом. Деталі корпуса досить гігантські. Окрім кольорових деталей з плотного паперу, ми маємо в нашому розпорядженні набір апгрейдових деталей з картону 1 мм і один з найцікавіших і динамічніших етапів збірки. По суті, те саме, що ми робили і минулого разу з баштою. Тобто, як пазл збираємо картонні деталі, однак є певні нюанси, скажімо, на борта потрібно спочатку наклеїти кольорові текстурки, скажімо, з допомогою клею Креатив або Момент Кристал, або в кінці кінців тим, що є під руками, і вже потім конектити докупи ось цей весь каркас з деталей. Оскільки башта збиралася добре, то тут вирішив в цілому без зайвих примірок вже відразу клеїти деталі докупи з допомогою клею ПВА. Що ж, крок за кроком наклеїмо конструктивні елементи, масивна верхня частина з отворами під башню та вентиляцію для движка, поки що насухо, без клею. А ось на клей сажаю нижню частину корпуса. При цьому всьому схожий процес збірки каркасу характерний не тільки для паперових танчиків, однак і для моделей паперових літаків, чи кораблів, чи вертольотів, чи ще чогось. Отже, збірка йде добре і деталі чудово з'єднуються одне з одним на своє місце. В іншому випадку в нас би потім виникли деякі проблемки з приклеюванням обшивки, однак все йде добре. До речі, перед приклейкою верхньої лобової деталі можна просунути вісь з дроту для ведучих зірочок, бо потім це буде зробити важче. Що ж, з каркасом майже завершили, принаймні з тим, що було в наборі, і насправді гігантський корпус танка. Додав уже деяких деталей підвіски, підфарбував кути в місцях з'єднань обшивки.
І в цілому приготувався до приклеювання обшивки. Верх корпуса, одначе, в нас тут поки що не приклеєний, бо в нас є розвилка стосовно подальших робіт. Саме в нас є два варіанти: це використати намальовані вентиляційні отвори, тобто ось ці жалюзі над движком. Вони були тут надруковані, одначе я вже їх вирізав. Або другий складніший варіант для імітації цих жалюзів – це використати додаткові деталі з набору. Я обрав складніший варіант. Для цього нам знадобиться ось такий чорненький короб. В нього треба вклеїти полоски здвоєного паперу в формі угольників. І такий маневр коштував мені близько 2 днів роботи. Однак результат, як на мене, того вартував. До речі, підсилив каркас бортів. Ось всі ці панелі зі стрілочками відсутні в журналі і в наборі апгрейдів також. Вирізав їх сам, це було зроблено для того, щоб потім не продавлювалися паперові текстурні борта нашого танку, оскільки відстані між поперечними елементами каркасу досить величенькі, як на мене. Основна, так би мовити, шкурка верхньої частини корпуса вже готова, вирізана, підігнута і підфарбована на торцях. Клеїти то все можна на клей уху, той самий, або на щось інше. Насправді тут можна або абсолютно всі площини промазати клеєм і потім без зайвих затримок приклеювати і розгладжувати по всім площинам, з'єднувати з каркасом, або можна намазати клею спочатку тільки на верхню найбільшу частину корпуса і на борта, зафіксувати їх, прогладити, а потім домазати клею на інших частинах по типу корми чи нижньої частини надгусеничних полок. Як би там не було, якщо ось ці деталі вирізані і зігнуті досить рівно, то в цілому проблем зі склейкою не повинно виникати. Ну, далі вже піде все трошки легше і рутинніше, приклейка дрібних деталей, панелей, лючків і тощо. Алгоритм роботи в цілому простий і однаковий для більшості деталей з набору. Спочатку вирізаємо, потім згинаємо, якщо там є якісь згини, за потреби підклеїмо на товстіший картон, підфарбовуємо і склеюємо деталі між собою, або ПВАшкою частіше всього, або з допомогою суперклей гелю, якщо це якісь досить крихкі чи складної форми деталі. Як на мене, зручніше працювати з певною групою деталей. Наприклад, беремо передню частину корпусу і готуємо, вирізаємо деталі для неї і потім їх за один підхід всі встановлюємо. На диво вдалося добре скрутити ствол 37-мм додаткової гармати та 7,7 мм кулемета. Кулемети, до речі, продаються у формі апгрейдів, однак їх дістати Не так то й просто. Насправді, по корпусу, як і по башті, деталей на цьому танку, на цій моделі зовсім небагато відносно, порівнюючи, скажімо, з німецькими чи радянськими танками. Тут все досить бідненько і простенько, ну в цілому це прототип. Однак не засумувати нам дасть ходова частина та маса катків. Добряча кількість деталей, хоча, мабуть, все-таки значно простіше, ніж збірка ходової частини для ІСа 3. Хто в темі, тот знає. Почав з того, що простіше і менше по кількості, це підтримуючі катки. Інструкція пропонує використовувати дріт, і навіть якщо б вона цього не пропонувала, все одно його краще використовувати. Для зручності роботи і візуалізації, так би мовити, можна нанизати заготовлені деталі для допоміжних катків, скажімо, на шматочок дроту. Тут у нас маються деталі кронштейну для цих катків, із шматочку ізоляції імітуємо потовщену вісь, ну і власне самі катки. Катків у нас має бути по дві штуки, і між якими теж буде шматочок ізоляції, що імітує знову ж таки вісь. І як виявилося, найкращим варіантом збірки ось цих катків це взяти величезний шматок дроту і просунути його наскрізь поперек всього танку. В один борт засовуємо і з іншого дістаємо. Таке використання металевого дроту дозволить нам розмістити досить рівненько, а не абияк ось ці допоміжні катки. Більше того, воно нам додасть необхідної конструктивної жорсткості, щоб катки, які ми встановили, могли витримувати вагу і без проблем можна було встановлювати гусениці. І також у випадку з основними катками ми будемо мати достатньо міцності для того, щоб катки витримували вагу самої моделі. Ну і далі наступає найвеселіше, насправді ні, момент, по суті, в якому міститься більша частина деталей. Це збірка основних опорних катків. Самі катки здвоєні і стикуються попарно в ці каретки. Простіше кажучи, вигляд підвіски і розміщення катків тут дуже схожий на те, що мається в німецькому танку Panzer 4, тільки тут все крупніше. Що ж, сьогодні у нас получився досить непоганий рівненький корпус з мінімум певних косяків. Можемо також приміряти башту, яку ми склеїли минулого разу, і поки що виглядає все досить смачненько і гарно, як на мене. Ну і продовжуємо далі працювати над проектом. Сподіваюся, що вам сподобалось. Успіхів, миру і бувайте!